Ви почули мелодію Джона Вільямса, що є одним із саундтреків до фільмів про Гаррі Поттера. Пропоную прослухати невеликий текст за матеріалами сайту «Слух» і визначити в ньому ключові слова. Композитором екранізованої Поттеріани виступив Джон Вільямс, лауреат двадцяти п'яти премій Греммі та п'яти премій «Оскар», автор культової музики. Саме Джон Вільямс створив лейтмотив серії фільмів про дорослішання хлопчика-чарівника та його друзів «Hedwig's Theme». Чарівність мелодії досягається за рахунок інструменту під назвою челеста, звук якого схожий на дзвін. Від фільму до фільму магічної епопеї музика стає похмурішою. Герої дорослішають, позбавляючись ілюзій дитинства. Ключовими словами в тексті є такі: композитором, Поттеріани, Джон Вільямс, лауреат, Греммі, Оскар, культової, лейтмотив, фільмів, хлопчика-чарівника, Hedwig's Theme, мелодії, челеста, музика, похмурішою. За допомогою цих слів ми можемо зрозуміти, про що йдеться в тексті, тобто визначити його тему. У тексті розповідається про творця музики до фільмів про Гаррі Поттера, мелодію лейтмотив та подальшу зміну музичного оформлення в наступних епізодах екранної Поттеріани. До речі, гештеги, кришмітки – це ті ж самі ключові слова. Натискаємо на них і швидко віднаходимо теми, які нас цікавлять.